Вільям Гарвей, 1578-1657 роки його життя. Це британський фізіолог, анатом і лікар. Він, до речі, відкрив велике і мале коло кровообігу. Він описує випадок, коли одному дворянину було завдане каліцтво, на яке він не міг відповісти і не міг викликати людину на дуель. Тобто це був дворянин, який зіштовхнувся з тим, що хтось дуже-дуже вельмож його образив, і він не міг його викликати на дуель. Що сталося з тим дворянином? Вільям Гарвей пише, він впав в депресивний стан, перестав говорити і в кінці кінців помер. І Гарвей говорив про те, що гіркота, озлоблення і неможливість якось це розрядити здатні довести людину до неймовірно, неймовірно важкого стану, викликати в неї соматичні зміни, тобто зміни на рівні тіла, на рівні фізіології, на рівні внутрішніх органів і систем, і навіть привести до смерті.